До вас прийшли з обшуком. Відставляємо в сторону паніку, збираємось. У цьому відео розкажу, як правильно себе поводити. Розпочнемо з того, коли до вас можуть прийти з обшуком. Наше законодавство передбачає, що усі процесуальні дії не мають порушувати звичайного нормального укладу людського життя. Тобто, зазвичай на обшук приходять з шостої ранку до двадцять другої години вечора. Так, є дійсно невідкладні випадки, але зазвичай мене часто питають, а чого це ви вже в п'ятій ранку не спите? Тому що це вже звичка, бо з шостої ранку дуже часто починаються саме виїзди правоохоронців на обшук. До речі, дуже забавно і цікаво, коли вони о п'ятій тридцять починають збиратися на заправках, які поруч з місцями обшуку п'ють каву і думають, ха-ха-ха, зараз щось буде. Ну, якщо хтось колись спостерігав о п'ятій тридцять, що вони роблять і чому вони кучкуються, це тому, що о шостій вони комусь подзвонять у двері, на жаль.
В девять, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка. А мы тут уже.
Другий важливий момент. Буває таке, що приходять з обшуком, і вам, якщо ви вдома, вам там о шостій ранку можуть подзвонити, можуть о дев'ятій. Я вам просто кажу, що зазвичай люблять о шостій. Ефект спонтанності, вас розбудити, дитина плаче, ви не розумієте, що відбувається, це набагато простіше проводити цей обшук. Але якщо раптом вас немає вдома, або ви власник майна, ви комусь даєте, вам можуть зателефонувати: добрий день, будь ласка, відкрийте, в нас є ухвала на обшук, ми будемо заходити і проводити обшук в цьому приміщенні, там, нежитловому, квартирі, неважливо.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left.
Нещодавно клієнти звертались з запитом і кажуть, дивіться, от якби ми не прийшли і не відкрили, вони б нічого не зробили, розвернулися і пішли. Нащо взагалі ми відправили власника цього там приміщення і він їм відкрив? Розповідаю, відповідно до нашого закону, якщо ніхто не прийде, зламають двері, викличуть Де Ес Ен Ес, вскриють ті двері, всі сейфи і все інше, проведуть той обшук, який їм все одно треба провести, і ухвалу залишать на видному місці. Так написано, на видному місці треба залишити, щоб було видно, що тут був обшук. І ще правоохоронці мають забезпечити схоронність майна, яке було всередині. Тобто теоретично вони мають ще потім закрити це все на замок, але практично я навіть не уявляю, як це взагалі може відбутися. Зайшли, все вивернули, ось вам е, на порожку ми тут залишили ухвалу, почитайте, коли прийдете. Варіант, якщо вам телефонують не приходити, він є, але треба зважувати на те, чи конкретно він підходить вам в даній вашій ситуації.
Відкривайте, не відкриєте двері, двері будуть зламані.
Якщо ви перебуваєте все-таки вдома, до вас прийшли, тук-тук, добрий ранок, ми до вас з обшуком. Перше питання, ми це хто?
Ми з вами живемо в такі часи, що геть не зрозуміло, хто може отак прийти. Цілком можливо, що це не правоохоронці, а просто якісь шахраї. Чому ні? Може бути і таке. Тому перше, що ви можете і маєте запитати, хто взагалі прийшов. Посвідчення, будь ласка, треба переконатися, що це дійсно працівники правоохоронних органів. Чи дійсно вони працюють там, ну, чи дійсно вони існують, давайте так, можна подзвонити, набрати. Ну, раніше була порада, подзвоніть в райвідділок і дізнайтесь, чи дійсно такі працюють. Чесно, я ще не бачила людину, яка в цей момент це робить, але взагалі посвідчення подивитись, що це дійсно там представники конкретного правоохоронного органу. Це важливо для того, щоб зрозуміти, хто до вас прийшов, з якої організації і з якого приводу. Тому звертаємо вашу увагу на те, хто до вас прийшов.
Прийшли із обшуком, а вона їх налупцювала, хопила слідчу за волосся, ну а згодом дісталося і чоловікам-полісменам.
Друге, на що звертаємо увагу, якщо ви відкрили вже двері і ви розумієте, що ну ось вони вже хочуть, welcome, вони мають вам показати ухвалу суду і розказати, чому взагалі прийшли і куди взагалі прийшли. І перше, на що звертаєте увагу, чи це ваша адреса. Це нібито банальна порада, але повірте, якщо у вас корпус один, будинку тридцять сім А, дуже висока вірогідність, що в ухвалі буде корпус А, будинку тридцять сім, дріб один, а це вже інша адреса. До побачення, ви прийшли не до нас. Ухвала у вас на іншу адресу. Уважно дивіться адресу. Уважно дивіться, хто зазначений володільцем майна. Уважно дивіться, кому надано дозвіл на обшук і чи дійсно ця людина взагалі на обшуку є. Тому що може бути, що там одні, а прийшли до вас геть інші, з іншого правоохоронного органу. Таке буває. Звертайте увагу, хто прийшов і куди прийшов. Наступний момент, на який ви маєте звернути увагу. В ухвалі взагалі-то слідчий суддя пише, що вони мають знайти. Подивіться взагалі, можливо, просто варто ось це їм віддати, і на цьому обшук завершиться. Вам не будуть е, там підіймати, не знаю, плитку, сантехніку виривати, стелю, підлогу зривати, не будуть нічого шукати. Цілком можливо, що нічого там немає такого, що ось такого щось, що ви ховаєте і ви згодні це видати. Віддавайте, будь ласка, питань немає, нащо, щоб вам вивертали всю квартиру. Буває і таке. Якщо раптом ви розумієте, що зайшли на вашу адресу, до вас, ті правоохоронці, які в ухвалі, те, що там написано, вам взагалі не подобається, тому що у вас цього, наприклад, немає, ви вперше про це чуєте, це щось заборонене. Очевидно, буде розпочинатися обшук. Дуже важливо, щоб на обшуку ви контролювали все, що відбувається. А це вкрай складно, якщо ви одні. Чому ми часто радимо залучати адвокатів? Тому що Коли вони отак всі розбрідаються по різним кімнатам, або якщо найбільш складні так, обшуки, це коли ми говоримо про бізнес виробничий, це великі ангари, просто громадні. І коли у вас одні співробітники правоохоронці йдуть в одну сторону, інші в іншу, цілком можливо, що десь в цій стороні ви знайдете те, що у вас ніколи взагалі не було в житті. Таке теж може бути, бо якщо треба щось знайти, ви ж розумієте, це можна знайти.
Ні. Я тут присутній на законній, на законній підставі. Пишіть зауваження, пишіть на мене скарги, що я не надав вам ордер.
Отут буде слідчий ходити, знімати це все на відео, все буде чемно, потім дійде сюди і тут ого, і ви ніколи не бачили, і на відео вилучили. Чи може бути така ситуація? Може, повірте, це реальність. Тому треба контролювати все, що відбувається. Мінімально спілкуватись з правоохоронцями. Нічого зайвого не розповідати. Це обшук, це не допит. Вони прийшли шукати, хай шукають. Не треба з ними спілкуватися. Особлива увага, якщо у вас є діти, які під час обшуку. Тому що під час обшуку забороняють зазвичай правоохоронці, в них є на це законне право покидати це приміщення, де відбувається обшук. І якщо у вас є діти, які налякані, їх десь там працівники поліції хочуть в іншу сторону вести, з ними проговорити, ні в якому разі цього не дозволяйте. Тому що діти – це слабке місце, яке вони з задоволенням можуть розказати, де в папи лежить пістолет, де лежать сімейні гроші, де мама щось заховала, якісь цінності. Не треба цього розповідати. Будь ласка, контролюйте своїх дітей. Це дуже така слабка, е, слабка ланка під час обшуку, якщо у вас в квартирі, наприклад, є діти. Це дуже важливий момент. Ви дивитесь за тим, щоб все фіксувалося, все заносилося в протокол. Дуже важливий момент. Я зустрічала, коли адвокати кажуть історію, що дивіться, ви розумієте, до вас зараз заходять з обшуком, ви не встигаєте заховати те, що вам треба заховати, і тому ви починаєте що робити? Ось сюди, ось сюди, ось сюди, в труси, я не знаю, все, що куди влізе. Тому що обшук приміщення – це одна історія, а особистий обшук людини – це інша історія. І це правда, але під час обшуку приміщення за рішенням тієї особи, яка її проводить, може бути проведений особистий обшук. Так, це оформлюється окремими документами, так, це окрема процедура, але це вас не врятує. Навряд чи це вам допоможе, якщо треба багато заховати, і тут буде видно, що у вас щось випирає, ви будете отак стояти, і все, типу, я все сховав. Ну, повірте, до вас прийшли не дурні. Вони цього обшуку, можливо, півроку чекали, а можливо, рік. А якщо у вас багато грошей, повірте, вони всі прийшли до вас і отак будуть дивитися. Тому оце вам не допоможе, на жаль. Частково іноді щось може бути, але насправді це не панацея. Тому коли радять це все заховати в собі і не показувати, ну, може таке бути, що вас все одно обшукають і вас особисто, і буде проведений обшук особи. Таке може бути.
Дістаньте.
Викладіть, будь ласка, на стіл речі.
Дістаньте, що у вас в руці.
Куда?
З кишені дістаньте. Антон Васильович, ну нащо це ви так робите?
Ну що це за цирк?
Ну.
Що важливо ще? Все, що вилучають і все, що знаходять, має бути детально описано. Якщо ми говоримо про техніку, серія, номер, от абсолютно все. Якщо у вас знайшли гроші, я впевнена, ви бачили ці гарні картинки, там, де такі килими цих грошей викладають. У вас теж мають викласти килим, якщо знайшли. Описати кожну купюру, її серію і її номер. Тому що, якщо в протоколі напишуть, що, наприклад, у вас забрали дві тисячі доларів купюрами по сто доларів і крапка, і підуть, повірте, повернути вам можуть або, наприклад, забрали у вас новенькі дві тисячі доларів, повернути вам можуть старі дві тисячі доларів. І ви ніколи в житті не доведете, що там були нові і геть інші. Або повернути вам можуть фальшиві дві тисячі доларів. Ну, бо там не було написано взагалі конкретні серії, номер, як ідентифікувати. Ну, от якісь дві тисячі, от, будь ласка, вам дві тисячі. Все, що вас забирають, має бути детально описано, максимально описано. Тому що коли ви будете вертати це майно, ви маєте довести, що стоп, у нас там була не просто обручка, можливо, з жовтого золота, можливо, там таким-то діаметром. А в нас там було от перелік, скільки там діамантів, скільки там було по колу, а можливо, там є якийсь серійний номер, а можливо, там є підпис. Максимально ідентифікуйте свої речі. І це все має бути зазначено в протоколі. Звертайте на це увагу. Загалом, як підсумок, все має бути зазначено в протоколі обшуку. Ви маєте його детально передивитися, щоб там дійсно було зазначено все майно, щоб там були зазначені всі особи, які були під час обшуку, навіть оперативні працівники, тому що якщо раптом у вас щось зникне або навпаки з'явиться, і вже ви будете розбиратися, як воно зникло або з'явилося, вам потрібно ідентифікувати всіх осіб, які були під час обшуку. І це має бути в протоколі. Бо якщо якась стороння особа, якась там в чорній балаклаві гуляє, буде складно взагалі довести, що вона там робила. Всі особи в протоколі, все майно в протоколі, все описано, все зафіксовано, сфотографовано. В такому випадку дійсно ви передивляєтесь цей протокол і ви його підписуєте. Не бійтесь подавати свої зауваження. Якщо раптом було порушено процедуру, якщо раптом був тиск, якщо раптом хтось з правоохоронців йшов в окрему кімнату і там перебував годину, пишіть, це все потім допоможе. Зазначайте про це в протоколі. Якщо раптом не дали доступ вашому адвокату, теж про це зазначайте. Абсолютно все можете зазначити в зауваженнях. Не під час допиту просто сказати слідчому, а дивіться, там хтось пішов. Це не врахується. Дивитися в суді будуть на конкретний документ, на протокол. Будьте уважні, будьте обережні, і я вам бажаю, щоб до вас з обшуками не приходили. На цьому все. Бажаю гарного дня.